Після того, як 24 лютого 22 року напало на Україну, він своїм вялим дітородним органам міжнародній політиці надавав защіпку. Це раз. Вона перестала існувати, і заяви якогось вонючого керівника вонючої країни, обоссаної, да, європейської. Сама велика надія і сподівання було на США. І коли в нас був шанс перемогти в цій війні, коли нам давали ленд-ліз. Тепер виходить наступна ситуація. Прийшов до влади в Сполучених Штатах шизофренік, що з цим зробити інертні американці не розуміють, і нам безпосередньо зараз обрубають повністю на 100% постачання зброї. Це буде критично. І питання в тому, чи зможуть європейські країни це перекрити, я думаю, що ні, вважаючи на те, як ми по 8-9 місяців без снарядів сиділи. І мене більше в цій ситуації цікавить те, що суспільство не турбує те, що в нас є прекрасні виробники зброї, і в нас немає промислових масштабів закупівлі. Якого хера? Кого ми що просимо? Для чого? У нас все своє є. Ви ж пройдіться по спектру озброєння, від стрілецького, до бронетехніки, ППО, РЕБи, РЕРи, блін, у нас все своє. Ну а де воно? Де?